Традиції не повинні помирати. Якщо вони у зв'язку з будь-якими подіями забудуться, то ми зникнемо як нація. Ми позбудемось нашого минулого. А якщо ми забудемо минуле, то й не буде майбутнього. Хоч тяжко на серці, та традиції маєм. Свята України ми зустрічаєм. Ніхто і ніколи наш дух не зламає. І в смутку, і в радості Україна співає.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли вечеряти, а діти питають: «Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?» А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати із рідної України ворогів прогнати. Сумний святий вечір і сумна родина, пішов батько воювати, кличе Україна. Пішов батько воювати, кличе Україна.